Починаю свій новий робочий тиждень з Буффало. Буффало – це самий верх, під Канаду. Файний такий воздух тут, все як має бути. Хотів заїжджати без рампів, але не хочу толкати. Слухай, такий звучок. Тихо, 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 тихо. Успокойся. Харлі Девідсон. Дивіться, сюди наклеєчки Харлі Девідсон. Прикольно виглядає, старенький, але виглядає прикольно. Тут зразу недалеко того тижня вигружався. Ліпше поскидаю ці стрепи. Треба його поставити. Ліпше посередині. Я його і так буду назад ставити. Ставлю його сюди посередині. І тут віддихаю собі. Може, ще якусь машину треба буде забрати десь по дорозі. Бо маю дві машини у один. Коротше, два пікапи, один delivery. Цю машину і ще одну маю вести на один delivery. Тут недалеко, чотириста миль, взагалі красота. Люблю я такі коротенькі. І платять більш-менш непогано, нормально. Не платять, Бог знає скільки, скільки за це. чотириста, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят доларів платять. Але нормально можна їздити. Тот тиждень теж нормально поїздив, але зато спокійно. Там на тисячу менше вийде по гросу, але ти зекономиш на часові, ти зекономиш на топливі, на нервах, на спанню, на своєму віддиху, на всьому. І за одної тисячі доларів. Я думаю, воно того не стоїть. Потім розходи сюди, туди, по тисячу. А їздиш, спиш по дві, по три годинки. Взагалі дурниця. Якщо короткий, якщо файно платять. Красота. Так, на суботу, на неділю, коли через вихідні можна взяти якийсь далекий, що більше платять. І воно якраз перекриває оці коротенькі рейси. Так як прошлий тиждень. Такий важкий, важкий. Чувствується вага, чувствується. Добре, що я прицеп собі поварив, тепер спокійно. І не знаю, наскільки його потягне цього прицепа, чи довго послужить ця сварка, чи ні. Думаю, довго. Але подивимося. Ще я тут не так і багато проїздив на ньому. Рукавиці, де мої? Прошу. Ідеально. Все ідеально. Отак. На місто. Колеса такі позгризувані, як у мене на траку був. Такими горбами. Щось непропорційно. Не дуже спішу їхати. Десь мені шість або сім годин, не так уже й далеко. Але третя машина теж так, саме Ford еф сто п'ятдесят. Я щось не дуже маю бажання його брати, бо він на сто миль далі їхати. І ще плюс перегруз тут через Пенсильванію. Я знаю, щось не, не горю бажанням його вести. Платять за нього чуть більше, але, але ліпше й почекати щось. Може, знайдеться якась легкова машина, маленька і поближче. Вже сонечко пригріло, вже досить тепло. Тут такий клімат, можна сказати, як на Закарпатті. Такий хороший. Ночі прохладненько так, вночі. Фу, щось мені так погано стало тепер. Чуть в обморок не впав, не знаю що. Старіюся на очах.
Коротше, зупинив мене офіцер, поважили мене по красоті. Все на світі, все провірив. Ну, чекаємо результат. Перегруз сто відсотків є. Чекаємо. Поважить мене прямо на дорозі. Поважили мене, звичайно, я перевес. Ну, зараз подивимось.
So your weight is twenty-nine thousand one hundred pounds, which means you need a C D L. And then minus the two percent, this is the weight I'll be using for the axle, or for the gross and the axle. So you're gonna have to, you're gonna have to either get another driver here with a C D L, or you're gonna have to unload a car. Um, I'm gonna look on your trailer, see what your axle weights are. I'm assuming they're six thousand, so you know your tra-, your trailer's twelve, so but sometimes they're a little bit different on there.
Ну що, заставили мене зняти одну машину, написали мені тільки тут так, що бізону два метри є, зараз покажу. Одну машину цю маленьку зніму собі. Трака чуть назад посуну. Поїду, од'їду, одвезу десь трака, потім повернуся. Недалеко. Тут щось непонятно. Непонятна парковка. Може, я десь залишу з тої сторони машину. Тут на, на траки парковка. Треба платити за парковку. Він сказав тут мені паркувати, але тут поза ним воно цими траками. Тут не можна паркувати. Де б я її залишив культурно так? Десь магазин якийсь або ще щось. Де б можна її викинути, цю машину? Тут ні парковки людської нема. Теж як не як стара машина, не така собі, але десь залишити її треба. Все рівно якихось грошей стоїть. Небагато, але стоїть. Може, десь там у траву би забив. Але теж не варіант. Не машина, а сказка. Так. Зараз я дивився, там десь мені годинку їхати. Я думаю, через годинку точно він ніде не буде стояти десь дуже далеко. Від'їхати, скинути одного трака і вернутися за нею. Та й буде по красоті. І вечором поїхати. Тут ніде нікого. Подивіться, який евакуатор крутий. Це машина. сімдесят сім миль. Є truck stop. Заодно й заправлюся, щось поїм і поїду. Відвіз я трака. Тут недалеко, сорок миль. Скинув його, вернувся за цією машиною. Але так рішив, що перший раз буду скидувати трака і цю машину, а потім буду повертатися вверх, і так мені цього треба скинути потім. Не знаю, чи добре я роблю, чи не добре. Може просто загнати. Ні, зажену його сюди вперед. Сюди-туди минута довго не займається. Скинути, загнати, вигнати. Взагалі не проблема. Все по-бистрячково робимо. Менше плюс години кінчаються. Ну, але я думаю, доїхати хоча б там, де трак, і там лягнути, поспати мало. Потім вночі встати і поїхати вночі. Або зараз поїду, не знаю. Ну, суть в тому, що Оставляти машину тут не будемо. І трака так же само. Не залишимо його там. Довести мушу. Добре, хоч недалеко. Звідси п'ять годин їхати до мого delivery. Тоже тепер зараз ніч. Я думаю, що все буде супер. Може, вночі мене ніхто не потривожить, не знаю. Надіємося так. Перший день тижня. Хороший. Попався, ну як без приключень. Зато ця робота постійно відрізняється. Кожний день відрізняється один від другого. Ця машина взагалі не повертає, можна казати. Тут ще вона така вузенька. <laughs> Ну, ручник. Не знаю, хто придумав таку машину. Придумати придумав, хто купив, теж не знаю. Треба було сразу так поставити. Але що би помінялося? Нічого би і не помінялося. Вага б не зменшилася. Який тут розмір? сто вісімдесят п'ять на шістдесят, ер п'ятнадцять. Непогано. У мене на моторці такий розмір був. Буквально хвилин десять назад вертався сюди за траком. Подивіться, яка аварія. Злетів трак. Ужас просто. За десять хвилин всі збіглися, порішали і все, забули. Але красиво тут, правда? У цій Пенсильванії. І поліція красива, і природа така красива. Ну, зробили такими горами дорогу, дивишся і удивляєшся, як так можна. Чи не професіонал я свого діла? Погрузив. Рискуємо, що зробимо? Робити треба. Доброго раночку всім. Нарешті я довіз ці машини. Їхав до три ранку. Але нічого, доїхав. Все добре, без происшествій ніяких. Так мене вчора ламало, що спати. Отже, шкода було десь ставати по дорозі, бо і нема де стати тут біля Вашингтона, і нема де нормально стати поспати. Тут постійно з тим коробки. Місця дуже мало у Вашингтоні цьому. Приїхав на Манхейм. Я знаю, що на Манхеймі завжди можеш знайти містечко. Там тобі ніхто нічого не скаже. Лягаєш собі спи скільки хочеш. Откуда вони знають, чи ти їм, їм привіз машину, чи ти кому привіз машину. Зайшов в магазин, ціни щось геть повиростали. Купив якісь собі трухани, якісь майки, буквально щось, якийсь перекус. сто доларів. сто доларів ні за що. І добре, що я сюди не заїхав. Я щось так якби чувствував, що сюди нема смисла заїжджати. Так не завернув. Тут от ніби є розворот. Ні, ну в принципі розвернувся тут. сто дев'яносто вісім тут.
Упала рампа. Я думаю, не поцарапав. Бампер. Бистро подивлюся. Щось поцарапав, щось чи ні? Ні, все супер. Так і було. Блін, як майка прилипає до цього. До цих шкіряних сидінь, як Ауді їде. А. Ауді добре розганяється. То, коротше, їх ми туди треба посунути. Ну, от і Вашингтон такий хороший. У мене знову інспекція, все провіряють мене кожен день. Вчора файно провірили, сьогодні. Вчора ticket виписали, покажу у кінці відео, який мені ticket виписав. Ви будете у шоці. Ну і думаю, і тепер буде непоганий. Але нічого, ждемо результат. Головне, щоб відпустили, щоб можна робити, працювати. Забрав від мене віскі та вилив. Золотий чоловік, золотий, просто золото. Не більше нічого не можу казати. Ніякого ticket а, ні нічого. Доброго раночку всім. Вчора все оминулося, все добре. Відпустив мене поліцейський, казав, що іди здоровий. Дали тобі і так дофіга тікетів, але дороби, зроби, поміняй колеса і все буде добре. Інколи добре бути низьким, бо можеш заїхати. Вчора приїхав, ледве тут втисався у краюшок такий. То тут місце одно, оце тут попри кущі, затягнувся так, і якраз помістився по-людськи. Їхати багато не можу, години в мене не можна трогати години. Ну от колеса ще більш-менш, я планував за два тижні поміняти, але не так швидко. Можуть ще відробити. Не, не така серйозна ситуація, щоб ці колеса брати і міняти. Зібрав я такі вчора три машини, платять за них не дуже багато, але їхати можна. Їдемо у Нешвіль, подивимося. Добре поспав, стояти треба було десять годин, я вже стою одинадцять, щось мало дуже розслабився. Взяв собі такий сніданочок, скрембл, бекон, якісь шарики картопляні. Доброго ранку всім. Щось цей тиждень ніяк мені не йде. То поліція, то інспекція, то завод закрили. Пішов я на загрузку, загрузив машини. Дві машини на одному гейті було, там забрав, випустили мене. Сюди заїхав за цією чорною машиною. Заїхати заїхав, а випустити вже ворота закриті. Але не біда. Виспався нормально. Їхати мені до Детройта. Ці машини вести платять тисячу двісті доларів, але їхати тут п'ятсот миль. Не так вже і багато. Не знаю, який тиждень вийде, але скоріше всього ніякий не вийде. Але робимо, не здаємося, йдемо до кінця. Нарешті я доїхав до цього Детройта. Одну вже скинув машину, ту вже одну встиг і поцарапати. Дозволили мені скинути машини, дали мені паролі. Але як тут відкривати, що то? Звідки заїзд? Я не знаю. Дали мені якийсь пароль, а ключів, а ключів то немає. Як сюди попасти? Я думаю, що тут у боксі можна ключ взяти. Дивимося раз у карту, зараз подивлюся, пошукаю і буду щось рішати. Тут ключ до цього, треба віддільно ключ. А як ще попасти туди? Я не в курсі. Зараз попробую щось. Коротше, ворота з другої сторони. Провів мене мужик, сам під'їхав, сказав, ти delivery. Кажу, да, все супер. Каже, поть з другої сторони. Поклав собі рукавички мало просушити, бо мокрі вчора вночі у дощі.
грузив, знав би, що закритий буде gate, що закриють ворота, то не мучив бися так вночі, не нервозив бися. Але нормально. Сьогодні не встаю загрузитися. Казав диспетчер, що мож, можу взяти, є ще щось там, але типу за дешеву ціну. Каже, якщо хочеш, сьогодні, сьогодні віддихай, завтра знайду тобі щось набагато краще, за нормальну ціну. Я не проти, буде тиждень такий на розслабончик. Треба мало десь і віддихати. Зараз покажу, як я поцарапав машину, головне би не додивились. Рампами досягав рампу і зацепилася рампа мені за цей штир, і от амортизувала. Дивіться, яка царапина глибока. Ну, не дуже треба дивитися тепер, щоб не замітили. Може пронесе, а може, не знаю. Надіюся, пронесе. Бо я вже маю, маю опит з царапинами, маю опит із скреджами. Долару зняти. І так небагато заплатили за ці лайби, але, але і то нормально. Ні, то нормально, більше, ніж по два долари вийшло. п'ятсот миль, тисяча двісті доларів. Головне, щоб не дешевше, як два долари би виходило. Можна десь поїхати, десь і за два долари, і дешевше, але якщо переїхати з місця на місто, а оттуда взяти десь по два п'ятдесят і перекрити, тоді може жити. Так витягував рампу і зацепилося мені за це. Отак. І амортизував. І прямо тим углом, пряменько цим углом, от, ще й красочки чуть-чуть є. Дуже надіюся, що не замітять. Але як вже буде? Дивіться, за це не можу навіть трогатися. От. Дивіться, пластмаса навіть не докручена. Нісанчики, нісанчики. Надійні машини такі ж. О, ці, ці, ці мене пластмаси просто вбивають. Дуже все дешевенько. Я вже показував, наголошував на цих нісанах. Просто я в шоці, скільки вони стоять. Ши... А, тридцять шість тисяч. Мені <laughs> шістдесят три, думаю, нічого собі. За рога шістдесят три тисячі вообще. Дурдом. Ставлю їх сразу тут. Піду запитаюся, чи може вони сразу заберуть їх помити. Якби я його так поклав, щоб не дуже замітний був. Так розвернувся і задом там поставив. Так що давай тобі не вперти. І так не видно в дзеркало. Нічого. А місто багато. Я, ну, я запаркувався так професійно. Це електричка. Електричка дорожча, ніж проста нормальна машина. тридцять вісім, тридцять вісім тисяч. Ужас. Просто, просто ужас. І все. Тихо. Ніякого ні звуку, ніякого, ні ніч. Дивіться, як карта ходить. Ні, це досить тут надійно. Отак. Ну що це таке? <laughs> Їдеш собі по дорозі і як нема чимся зайняти. Коли таксуєш особливо.
Всі помиті машинки, всі чистота, порядок по красоті. Іду пошукаю когось. Може, хтось є тут якийсь раб. Ранку всім, як я добре поспав. Сплю цей тиждень так, як ех, просто по красоті. Доки маю часу, ще ранок, роблю собі сніданок, жарю бекончик. Так, чисто символічно бекончик собі пожарю. Яйця не маю, не, не, не купив і не знав, що буду стояти. А вчора вже по дорозі не було де ставати, купляти. Ой, блін, як стріляє. Стріляє, бо падає дощ. Треба злити то олій. Ах! <laughs> Щось воно дуже розстрілялося. Не біда, йду я снідати. Вчора я з цими нісанами вийшов на дорогу, все добре, поскидав там, нічого інтересного не було. Зараз грузимося і їдемо обратно. Всім смачного, хто їсть. Так, загрузив я такі три тачечки. Дивіться, які вм'ятини, навіть не побачив. Оп. Капельки, капельки падають, капельки. Хочу добити повністю, щоб уже, як думаєте, до двохсот поміститься? Я думаю, що не поміститься. А може, зараз подивимося. Хочу добити його повний, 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 повний. сто дев'яносто два і все. сто дев'яносто два долари. А в Пенсильванії заплатив би двісті п'ятдесят. Аж не більше. Скидаю цю машину, сіяну. Потім гружу одну машину тут на Манхеймі недалеко. Потім згружаю Вольво. Потім ще дві машини пікаплю. Поїду на парковку, заїду додому і завтра знову дорогу. І, коротше, і тиждень. І дома зайду, я вже вдома не був три тижні. Три тижні підряд я працюю. От я виходжу, виїжджаю, от де рапці. Збудуся. Сієнка, goodbye. Слава Богу, що все збув. Тепер вольвака чуть назад подвину, щоб не стояв мені там так спереді. І так поставити його потрібно, щоб мені помістилася ще одна машина, бо я по дорозі буду забирати машину. Або Вольво передвину. З'їду з нею, подивіться, яка тут біла шкіра. Все по-багатому, все. Вам подобається Вольво як машина? Ну, пишіть в коментарях, подобається Вольво чи ні? Я знаю. Ну, знаєте, от класика, от таке ж. Ну, але цей монітор щось не дуже мені він заходить. Дерево — це от прикольний шпон. Одно, що прикольне. Більше нічого не прикольне. А я думаю, так буде супер. Більше тут нічого не прикольне. Цей монітор, ну, могли б уже нормальний монітор поставити на це. Великий, щоб було не таке. Та й машина версотки точно стоїть. А може і не стоїть, ну, не знаю. Чесно, не знаю. Скільки стоїть. Вроді все, все добре. Ой, як я добре поспав собі, виспався добре. Цей тиждень, кажу, не, не робота, а сказка. Казочка, казочка, пісенька. Вроді небагато заробилося. Зараз ще, ще загружу, там якісь машини маю. Теж не за великі гроші, там до шістсот-сімсот миль їхати. У Цинциннаті, у Індіану, туди Індіанаполіс, в Огайо. У Індіану і в Огайо далі потім маю машини.
Але це вже завтра буде. Сьогодні скоро їх погружу. Поїду додому, посплю. Давно не бачив рідних. Нічого не показував вам, нічого не знімав. Як вигружав, як загружав, бо вже якось сил не мав. І часу не мав. Загрузив такі три машини. Одна з капотом відкритим, ніяк не можу закрити капот. Як думаєте, відпаде, не відпаде? Кладіть ваші ставки. Таку Mazda сі ікс дев'ятку, Фордика і Santa Fe. Ford Explorer і Santa Fe. Платять небагато, платять мало, їхати далеко, в районі сімсот миль, у Індіану, у Індіанаполіс, десь туди, не знаю. Але їду до отця Ярослава на парковочку, мені їх треба лише на понеділок, так що можу зайти собі на деньок додому. А завтра вирушу і далі вже буду вам показувати, що до чого. Приїхав я вже на парковочку до отця Ярослава, чи, чи батечка Ярослава, чи батюшки, чи як правильно, не знаю. Правильно, будемо розпаковочку робити, розгрузочку. О, тепер досить нормально рівно тут. Бо того разу тут так криво було. Не знаю, де я паркувався, чи тут, чи там.
І Юрику, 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 ти мене що мав невелику,
І останній штрих. Де ти мій золотий? Треба покласти замок. А замок треба ключ до замка. Все в маслі. Все як має бути. Не знаю, зачем цей ремінь. Би так просто валявся. Машини полишав, машини позамикав, все супер. Не знаю, подивлюся, чи завтра сразу поїду, чи в понеділок, не знаю. Думаю, що завтра, планую завтра. А як вийде, то ще таке діло. Заходив я чуть-чуть додому, ходив постригся, привівся маму в порядочок, машину завів, іду куплю собі щось поїсти в дорогу на тиждень і будемо виїжджати потихи. Треба довести вже ці три машини, щоб завершити тиждень. Чек світить так, як і світив, чуть пропадав, але обратно засвітив. Ну не біда. То у них така проблема у всіх рамах, у всіх фордах, то все у них дуже багато сенсорів різних, як щось, невеличкий датчик, чуть-чуть кинеться, зразу чек світить. Ідемо, купимо їсти і в дорогу. Надзвичайна влажність, так що камера запотіла і далі потіє, бачу. Все погрузив, тобто не погрузив, все покопчав, пощинював, прицеп позачинював і в дорожку. Одно мене смущає оцей капот. Я думаю, він не мав би вилетіти. Ви як думаєте, вилетить чи ні? Вроді все працює, все перевірив, все добре, пі ті ай зробив, колесо на місці, можна їхати в дорогу.
Дівчино молоденька, не дай собі волю гоя, Чистий віно, зелененький, будеш мати
Підходить до завершення мій тиждень робочий. Вчора вночі дозволили мені скинути одну машину, ту Санта-Фе. Форда перший вже скинув, і ще залишилась мені Мазда ця. Надзвичайно легкий тиждень. Все дуже легко пройшло, легкі загрузки, легкі розгрузки, мало поїздив. Ну, відносно мало, але небагато. І вроді і гроз получився непоганий. Зараз зробимо. Зараз зробимо підсумки тижня, але перший раз треба мені збутися цієї машини. І покажу вам, який мені ticket виписали. Обов'язково. Тут якось так холодно у цьому, у цій Індіані. Так холодно, як весною або зиму. Осінню так було холодно. Пушка, пісня, просто пісня. Цей джамбакс дуже добра штука, дуже хороша, але хороша. Заводить любу машину. Ну, крім рама. А рама дуже важко завести. Головне, щоб не забути. Один раз забув, але удачно впав мені там, що знайшов його. Зразу його поставлю, щоб не забути. Один раз поставив сюди, щоб не забути його. Він злетів і прямо мені сюди впав, у цю штуку. Якраз удачно. Ну, ліпше не забувати, він дорогий і дуже незамінима штука. Піду, збудуся цю машину і будемо робити підсумки тижня. Пішов кінець тижня, а я вам обіцяв показати свої тікети. Ви готові? Починаємо. Подивіться, яка красота. Одну штуку мені відірвали там, коли другий раз мене зупинили. По довжині в районі трьох метрів. На мене небагато виписали, на мене виписали триста дев'ятнадцять доларів, на компанію десь тисячу. Але за компанію я не плачу, компанію платить компанія. А мої тікети, оці я плачу. Наймав адвоката, буде суд. Рішення виставлю в Інстаграм, що і до чого. Особливо дуже проблема за колеса було. Колеса в мене от вже лисі. І за перегруз, за те, що мав надмірну вагу. Проїхав я чотири тисячі тридцять майлів, потратив дизеля на тисячу чотириста доларів, перевіз п'ятнадцять машин. Скільки що по чому вийшло, виставлю стейтменти в Інстаграм, скільки вийшло мені по зарплаті. Надіюсь, було інтересно всім. Думаю, відео полюбилося вам. Пишіть в коментарях, що підправити, що більше знімати, на що звертати увагу. Не додирайтеся до слов, бо в мене такий акцент. Я українську добре не знаю, але стараюся, буду старатися використовувати більше українські слова. Всім хорошого дня, дякую за перегляд, всім пока.